Бачимо суттєве погіршення погодних умов. Всі водії знають, що осінньо-зимовий період суттєво ускладнює рух транспортних засобів. Самі по собі правила дорожнього руху у чинній редакції є незмінними. Проте деякі їхні положення свідчать про те, що дорожній рух навесні та влітку відрізняється від осінньо-зимового періоду. В першу чергу йдеться про скорочення світлового дня, також погіршення видимості внаслідок погодних умов, випадання опадів на дорожнє полотно. Восени та взимку ризик аварій значно збільшується, адже темніше і раніше, дороги часто бувають мокрими, обледенілими, засніженими, а негода звично погіршує і видимість під час руху. Окрім того, хочу наголосити, що до знаків ще додаються таблички, і зазвичай ці таблички діють якраз у цей осінньо-зимовий період, на яких дуже часто не звертають увагу. Це саме табличка 7.12 ожеледиця і 7.13 вологе покриття. Обмеження для водіїв є однаковими при будь-яких погодних умовах. Взагалі керуванням автомобілем під час дощу, снігу або при інших несприятливих погодних умовах вимагає в будь-якому випадку підвищеної уважності та концентрації від самого водія. Поліція застерігає від швидкісної їзди в негоду. Навіть при дуже великому поспіху потрібно все-таки пам'ятати про небезпеку, на яку наражаються всі учасники дорожнього руху. Що стосується самого обмеження швидкості, то можу сказати, що це в нас 20 км у житлових і пішохідних зонах, 50 км в населеному пункту, ну і 90 км поза населеним пунктом. Відповідальність за перевищення швидкості в нас також передбачена, це стаття 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення, вона складає від 340 до 1700 гривень. Оскільки не всі водії відповідально віднеслися до підготовки своїх транспортних засобів до зимового періоду, це, звичайно, збільшує ризик виникнення умов, що призводить до дорожньо-транспортних пригод. Також у зв'язку з температурними коливаннями на дорожньому покритті утворюється ожеледиця, що з непідготовленими до експлуатації в зимовий період транспортним засобами дійсно збільшує шанси потрапити цих водіїв в ДТП. Оскільки на території області ще не було таких різких, скажімо, змін, якщо не рахувати вчорашню добу, тому що саме вчора були такі опади снігові, то стверджувати, що ДТП, які трапились останній час, сталися саме внаслідок негоди, ми не можемо. Але в будь-якому випадку основними причинами, що призводять до дорожньо-транспортних пригод, це все-таки є перевищення встановленої швидкості та неврахування дорожньої обстановки водіями. Основною рекомендацією хочу надати водіям, щоб вони не були самовпевненими, тому що це одна з таких причин, коли всі вважають, що вони все знають, і це стає, скажімо так, причиною таких дорожньо-транспортних пригод. Якщо стан автомобіля чи погодні умови викликають сумніви, краще, звісно, скористатися громадським транспортом. Перевірити стан автомобіля, гуму, фари, чи працюють склоочисники, акумулятор, роботу гальм, Їхати все в будь-якому випадку потрібно плавно, не робити різких рухів кермом, не робити різких рухів гальмами, тримати дистанцію в обов'язковому порядку. Ну і те, що я говорив до цього, обирати безпечну швидкість, адже, скажімо так, зимова дорога вимагає іншого швидкісного режиму. Ну і можу наголосити на тому, що не потрібно забувати, що пішоходи також можуть впасти на слизькій поверхні, наближаючись в будь-якому випадку до пішохідних переходів або місць розташування шкіл, дитсадочків, не дивлячись на те, є там хто чи бачить когось, в будь-якому випадку потрібно зменшувати швидкість, щоб проїжджати такі участки більш акуратніше. Пішохід зобов'язаний також дотримуватися правил дорожнього руху на рівні з іншими учасниками дорожнього руху. Останнім часом це правило є надто актуальним, адже недотримання пішоходами своїх обов'язків як учасника дорожнього руху є причиною значної кількості тих дорожньо-транспортних пригод, які в нас відбуваються. Більше того, пішохід зобов'язаний пам'ятати, що порушення ним правил дорожнього руху є адміністративним правопорушенням та тягне також за собою адміністративну відповідальність. Пішохід має пам'ятати, що у разі наближення транспортного засобу з увімкненими там проблисковими маячками синього, жовтого кольору, звуком він також має утримуватися від переходу проїжджої частини. Що стосується елементів, світловідбиваючих елементів, можу наголосити на слідуючому, що ми говоримо зараз не тільки навіть за ті світловідбиваючі елементи. Під час недостатнього самого освітлення на дорогах пішоходи є найменше помітними. От якщо ми говоримо за осінньо-зимовий період, пішоходи полюбляють носити одяг темного кольору. Однак він становить практично нульову видимість для самих водіїв, які рухаються по дорозі. Тому людям потрібно обов'язково використовувати в вечірній, нічний пору доби світлий одяг. Світлий одяг – це має бути, ну, там, білий, жовтий, який привертає увагу, якого видно. Тобто, якщо ми говоримо, що людину в темну пору доби, в темному одязі, водій бачить за 10-18 метрів всього. А якщо ця людина йде в світлому одязі, то ця відстань збільшується до 50-55 метрів. Якщо ми говоримо з використанням цих світловідбиваючих приладів, стрічок, які зараз там чіпляють і на рукава, там є на одязі, то ця відстань збільшується до 130 метрів. Ну, тобто ця різниця просто колосальна. І тому ігнорувати цими вимогами ми просто не маємо права, і хочу акцентувати якраз на цьому. Є в нас покарання пішоходів, це стаття, частина перша статті 127 Там відповідальність 255 гривень, або частина 4, це із статті 127, там вже відповідальність 680 гривень. Але я хочу наголосити на тому, що поліція, не стоїть задача якоїсь каральної функції, скласти певну кількість адміністративних матеріалів чи когось покарати. Наша задача саме спрофілактувати, людям розказати, максимально наголосити на тому, що ми маємо себе уберегти і не допустити такої біди, яка може трапитися на дорогах нашої області.